Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! О, роде невірний і розбещений, доки буду я з вами і доки терпітиму вас. Це єдине місце в Євангелії, де Господь Ісус Христос проявляє свій праведний гнів, промовляючи ці слова. На кого спрямований цей гнів і кому належать ці слова? Звісно, що ці слова стосуються не батька, який прийшов у покорі, який прийшов сповнений страху Божого, який у безвиході, припавши на коліна, звернувся до Господа цією короткою молитвою: «Господи, змилуйся над сином моїм». Ці слова передусім направлені до апостолів. Адже саме апостоли отримали від Господа владу бісів відганяти, отримали від Господа владу зціляти різноманітні недуги. І сам Господь про це говорить, кажучи: «Ось я даю владу вам наступати на змій та на скорпіонів і на всяку силу вражу». Господь дав владу апостолам зціляти невиліковно хворих, дав владу виганяти бісів. Але в даному випадку вони були безпорадними. Чому так? Що було причиною? Що сталося? Чому вони не змогли оздоровити оцього одержимого юнака? Саме про це, дорогі во Христі, брати і сестри, навчає нас сьогоднішнє недільне євангельське читання. Євангельське читання цієї 10-ї неділі по П'ятидесятниці, власне, акцентує увагу на тому, наскільки важливою є в житті християнина віра. Адже Господь каже, коли запитали апостоли, чому ми не змогли, а Господь каже: через невір'я ваше. І саме вірою людина перемагає всі труднощі. Саме завдяки вірі людина перемагає все те, що стоїть на перешкоді до спасіння. І, власне, Господь акцентує увагу, наскільки важливим є оцей момент довіри Богові. Не просто вірити, що Він є, але, власне, довіряти Йому себе, довірити Йому ту ситуацію, в якій ви знаходитеся, довірити Йому самого себе і все, що є в житті моєму. Саме в цьому і суть нашого християнського життя. Далі Господь каже, що цей рід не перемагається інакше, як постом і молитвою. Саме молитва – це є те, що єднає душу людини із Богом. Саме молитва є тією розмовою, є тим спілкуванням, є тим живим єднанням, без якого людина нічого не вартує в житті. І саме тому святий Іоанн Златоустий говорив такі слова: «Немає сильнішої людини за ту, яка творить щиру молитву». Знаєте, в нашій уяві часто складається таке враження, така думка, що молитва – це просто читання якихось текстів. Тобто людина бере молитовник, відкриває і читає. Багато людей є, що вважають, що молитва – це коли ти на пам'ять знаєш велику кількість молитв і промовляєш їх, і промовляєш, і промовляєш. Але насправді, дорогі во Христі, справжня і щира молитва – це та молитва, яка лине з глибини душі. Це та молитва, яка лине з щирого серця. Це може бути коротка молитва. Подібно, як була ця молитва короткою, що лунала із уст оцього нещасного батька. Вона була короткою, але вона була почута Богом. І ось людина сильнішою є, коли має щиру молитву. Ви знаєте, коли ми говоримо про злих духів, коли мова йде про демонів, коли мова йде про боротьбу із цими злими духами, то маємо розуміти, що це направду велика сила. Свого часу преподобний Серафим Саровський говорив такі слова, що диявол має таку силу, що якщо би він тільки мав дозвіл на це Бога, він би в одну мить стер весь рід людський. І це правда. Диявол має надзвичайно велику силу. І протистояти цій силі можна тільки завдяки силі Божої. І тому Господь каже, цей рід не перемагається інакше, як тільки постом і молитвою. Акцентує увагу, наскільки важливою є молитва в справі боротьби із злими силами. Мені пригадується випадок одного чоловіка, який каже: я маю таку силу, що можу дияволу роги пообривати, поламати.
І ось так він сказав собі, розумієте, що він має таку силу, що він може так боротися з злими силами. І цей чоловік був шахтарем. І коли він опустився в шахту, перед ним постала постать. Перед ним постала постать темна, у розмірі 3 метрів на зріст. І він каже, в ту мить я зомлів. Я втратив силу в руках і в ногах. Я зрозумів свою безсилість і свою кволість, але в ту мить прийшла мені думка, треба молитися. І як тільки він промовив: «Ісусе, спаси мене!», в той час злий дух зникнув. І це була наука для цього чоловіка, що не сила фізична здатна перемогти злих духів, а тільки сила молитви і сили імені Христового. Бо каже Господь, ім'я моє демонів вигонитимете. В ім'я моє, яку велику силу має ім'я Ісусове. І саме тоді, коли цей чоловік заволав з глибини душі, коли прикликав Господа на допомогу, в той момент зник оцей нечистий. Далі ми чуємо про силу поста. І раз сьогодні, коли ми стоїмо на порозі Успенського посту, дуже важливим є роздумати над тим, а що то є піст, яке значення має піст в житті християнина, як він впливає на моє життя. Адже ми знаємо, що навпаки, коли людина обмежує себе в їжі, вона стає безсилою. І весь парадокс в тому, що коли ми стаємо безсилі фізично, тоді ми стаємо духовно сильними. Про це каже апостол Павло у своєму посланні. Каже, що не маю чим хвалитися, хіба немочами своїми. А далі каже, що коли сила Христова вселяється в мені, саме тоді, коли я є немічним. І ось дуже важливо є, дорогі во Христі, про це пам'ятати, і особливо, коли мова йде про піст. Багато людей кажуть, я не пощу, тому що не можу. Відразу відчуваю, як здоров'я дає про себе знати. Не можу дотримуватися постів, бо маю проблеми з здоров'ям. Але як ми рідко задумуємося над тим, що, можливо, у нас і проблеми з здоров'ям, тому що ми не постимо.
Можливо, і біди, і нещастя, які ми маємо, це тому, що ми не наважуємося розпочати піст. Багато людей стверджують, що піст – це є той момент, коли людина нічого не споживає, коли людина цілковито утримується від їжі і пиття. І це є досконалий піст. Але такий піст може тривати день або буквально 2 дні, 3, ну не більше. Коли мова йде про церквою установлені багатоденні пости, то ці пости спонукують нас до стримання від скоромної їжі та утримання від надмірного споживання пісної їжі та утримання від всяких веселощів та п'янких напоїв, саме для того, щоб ми, можливо, відчули фізичну неміч, але поруч з тим відчули духовну силу, яка в немочі залишається. Чи не тоді ми можемо стояти на молитві, коли ми наче? Чи не тоді молитва лунає щиріше і угодніше, коли людина не споживала перед тим їжу? Звісно, що так. І ось, власне, Господь каже, цей рід не перемагається інакше, як постом і молитвою. А ми собі думаємо, а яке відношення оці злі сили мають до мене? Яке відношення ці злі сили мають до кожного із нас? Як вони можуть впливати на мене, на моє життя? Як вони можуть підступати до мене? Як вони можуть проявляти себе в моєму житті? Сьогодні, дорогі во Христі, є безліч тих випадків, коли злі сили проявляють себе. І одним із тих випадків це є той, коли проявляє себе злий дух через того чи іншого роду залежності. Через алкогольну залежність, наркотичну залежність, тютюнову залежність, через інтернет-залежність і інші залежності. Це не просто якісь матеріальні речі, за цим стоять духи, які прив'язують людину, які паралізують людину, які не дають людині вступити в контакт із Богом, не дають людині можливість, щоб людина зуміла правильно побудувати свої стосунки з Богом. І зрештою, чому сьогодні так багато сердець закаменілих є, які не здатні до покаяння, скажімо?
Сьогодні багато людей є таких, які готові сповідатися, але не готові каятися. Сьогодні є багато людей, які розумом розуміють, що треба приступати до сповіді, що треба приступати до святого причастя, але ось розбудити в своєму серці жаль за содіяне, розбудити в своєму серці жаль за гріхи вчинені, оце не завжди виходить. І пригадується мені таку притчу, сказав свого часу Паїсій Святогорець. Він промовив такі слова, коли перед дияволом поставали біси, які мали йти спокушати людей. І кожен із них мав, перш за все, своєму князю Люциферу сказати, як він це буде робити. І один із бісів каже: я буду внушати людям думку про те, що ніякого Бога немає, що немає загробного життя, що це все видумки. Другий біс каже: а я буду внушати людям думку про те, що немає злих духів і немає ангелів, взагалі немає ніякого світу духів. А третій каже: а я ні. Я буду внушати людям, що Бог є, що є загробне життя, що є ангели світла і ангели темряви. Все це є. Але я внушатиму їм, що Бог наскільки добрий і милосердний, що всім все прощає. І щоб вони не поспішали до покаяння. Але на старості, перед своєю смертю, тоді розкаються в гріхах. І Люцифер сказав: оце спрацює найбільше. Скільки сьогодні людей заспокоюють себе тим, що Бог добрий, Бог милосердний. І це правда, що Бог добрий і милосердний, але це тільки одна сторона Бога. А друга сторона – це те, що Бог є справедливий суддя, який за добро нагороджає, а за зло карає. Чи не так вчить нас Священне Писання? Багато людей сьогодні заспокоюють себе тим, що перед смертю вони покаються, але не знають безумні, як казав Господь до того багача, який зібрав багато всього і каже: душе моя, маєш на багато років, їж, пий, веселися. І Господь сказав: безумний, цієї ночі душу твою заберуть від тебе. Можливо, і цієї ночі чиюсь душу заберуть із життя цього земного. Ми не знаємо. Ми не знаємо, за яких умов буде наша смерть. Чи це буде нагло і несподівано. Чи це, можливо, буде довготривало, коли людина лежить прикутою до ліжка, часто втративши свідомість і не розуміє, де вона, хто вона, що з нею відбувається. Чи можливо такій людині покаятися? Чи можливо такій людині причаститися? Звісно, що ні.
І тому людина часто обманює себе. Думає, я на старості буду. Та ти не знаєш, чи доживеш до старості. Скільки людей сьогодні помирає, і взагалі статистика говорить, що щоденно у світі помирає значно більше молодих людей, чим старих. І це говорить про те, що ці молоді люди не завжди сподіваються про те, що смерть може несподівано розлучити їх з цим видимим світом. І ось, власне, в такому стані, коли людина розлучається з цим життям, абсолютно не готовою до зустрічі з Богом, то й часто той біс, який працював над цим, який трудився над цим, який внушав цю думку в серце людини і тягне цю людину вниз туди, до аду, бо там приготовлено місце для тих, які не розкаялися, які не записані в книзі Агнця. І ось, дорогі во Христі, сьогодні перед нами стоїть ця боротьба. Боротьба ця триває вічно. Мені пригадуються слова преподобного Макарія, старця одного, якого біс збудив вночі і каже: «Вставай на богослужіння». А він каже: «Бісе лукавий, яке маєш відношення до богослужіння?» А він каже: «Ми присутні на кожному богослужінні. Ходи до храму. Як ми присутні на кожному богослужінні?» А він каже: «Одному ми доторкаємося до очей, той задрімав у кутику. Одному шепчемо на вухо, що він має робити, коли з церкви прийде. Іншому змальовуємо картинки різні, порнографічні, і він лукаве думає в серці своєму». Макарій не міг спам'ятатися, невже таке можливо в храмі? Але коли він прийшов до храму, Бог дав йому це бачення. Він бачив, як маленькі чоловічки, такі схожі на карликів, ходили поміж людьми, чорні такі чоловічки, і доторкалися до кожного. Тому доторкнулися до очей, той дрімає. Тому шепчуть щось на вухо, тому змальовують якісь картинки. І Макарій, будучи ігуменом цього монастиря, почав тих монахів викликати після служби Божої і казати: «Що ти думав на службі?» І коли кожен із них признався, то пересвідчився Макарій, що біси присутніми навіть є під час богослужіння і відвертають людей від цього. Хіба ви не пересвідчилися в тому? Я особисто пересвідчився. Коли я читаю Священне Писання, стоячи добре, як тільки я сяду, зразу дрімаю. Ворог роду людського диявол знає, те, що єднає нас із Богом, це Слово Боже. Коли в нашому серці буде Слово Боже, тоді ми будемо рухатися цим Словом і будемо виконувати волю Божу в житті. А коли ми будемо спати, дрімати, коли ми будемо, знаєте, так собі бути не живий, не мертвий, то, власне, в такий спосіб найбільше біс проявляє свою нав'язливість в житті тієї чи іншої людини.
Проаналізуйте це. Проаналізуйте самі себе, які помисли переслідують вас під час літургії. Що ви думаєте в той час, коли стоїте на службі Божій? Де серце ваше лежить? Чи воно є чистим, і кожне слово, яке лунає під час богослужіння, торкається вашого серця? Чи, можливо, ви виходите із храму і кажете: не пам'ятаю, який читався апостольський уривок сьогодні, не пам'ятаю, яке євангельське читання було. Не пам'ятаю, це означає, що серце було зайняте чимось іншим. Не пам'ятаю проповіді, не пам'ятаю того, не пам'ятаю того. Оце означає, що людина є неуважною. Чому під час богослужіння є декілька закликів? Будьмо уважні, особливо коли читається Священне Писання, апостольське чи євангельське, коли звершується Євхаристія, таїнство, будьмо уважні. Наскільки важливі є ці моменти Божественної літургії, що вони спонукують нас, щоб ми сконцентрували свою увагу, щоб ми були уважними до того, що відбувається зараз. І скільки спокус є внутрішніх, які хочуть відвернути людину від того, що відбувається зараз. Я вже не говорю про тих людей, які взагалі не ходять до церкви. Я вже не говорю сьогодні про тих людей, які взагалі далекими є від Бога і які не мають спільності з Богом, тому що наша спільність з Богом заключається в чому? В євхаристійному Його єднанні. Господь каже: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я в ньому. А є люди, які десятками років не приступають до святої чаші. Яка спільність з Богом таких людей? І ось ми повинні аналізувати своє життя і думаючи над тим, як перемогти цю силу, яка присипляє нас, коли нам треба молитися. Коли робить нас байдужими, коли треба читати Священне Писання. Коли ми кажемо, постити будемо тоді, коли не буде що їсти. Коли ми кажемо, що молитва наша така собі, тоді молимося по-справжньому, коли біда якась спіткає нас. Оце і говорить, дорогі во Христі, про справжній внутрішній стан душі сучасного християнина. Тому хотіло бися, щоб оці слова, сказані Господом, прийняті були моїм серцем і серцем кожного із вас. Слова, які Господь каже, що цей рік виганяється тільки молитвою та постом.
І щоб ми пам'ятали, що це є та зброя, якою ми можемо перемогти оті спокуси бісівські. Щоб ми, перемагаючи ці спокуси бісівські, не почули слова Христа, який проявляє праведний гнів до своїх учнів, до своїх друзів, кажучи: «О, роде невірний, розбещений!» Що тоді Він скаже нам, якщо ми дрімаємо під час євангельського читання? Якщо ми байдужими є до тих чи інших духовних практик, якщо ми лукаве думаємо у серці своєму, якщо нас політика більше цікавить, чим Слово Боже, якщо нам байдуже до всього того, яка є воля Божа стосовно нашого життя, стосовно того, як нам жити, що нам робити, як нам бути, якщо ми байдужими є до цього всього, то і нас не оминуть оці слова праведного гніву Божого. Тому сподоби нам відчути солодкість щирої молитви. Сподоби, Господи, нам відчути, яку велику роль відіграє в духовному житті піст. Сподоби нам відчути, яку велику силу має Слово Боже. Адже апостол Павло в посланні до Римлян каже: «Я не соромлюся Євангелії, бо вона сила Божа». Як часто нам бракує оцієї сили, сили Божої. Так, нас може бути фізична сила в якийсь там період земного життя, хоча вона згодом так само покидає нас. Але наскільки важливою є в житті людини сила Божа, сила Духа Святого, яка допомагає нам в боротьбі з цими спокусами, в боротьбі з цими гріхами, в боротьбі з тим всім, що походить від злого духа. І для того, щоб сповнитися цієї сили, ми маємо прийти до цього вічного джерела, джерела Божого, це Слово Божого, до Євангелія. І коли ми будемо розуміти це, наскільки це важливо, відчувати приплив цієї сили, сили Божої, тоді і не страшними будуть для нас спокуси ворога роду людського. Пам'ятаємо слова апостола Петра, що ворог роду людського ходить, як лев рикаючий, дивлячись, кого поглинути. Ви знаєте, лев рикаючий, мені завжди проходить така аналогія, знаєте, як він прив'язаний. Він хоче схопити свою жертву, але він прив'язаний.
Він може бути прив'язаний ланцюгом, він може бути прив'язаний до якогось місця і не може відірватися. Але розв'язаним він стає тоді, коли ми перестаємо творити волю Божу, а творимо Його волю або волю свою. Коли ми даємо владу своїй плоті, коли ми виключно виконуємо те, що хоче наше тіло, і тоді він розв'язаний, і тоді він може поглинути будь-кого із нас. Тому біймося оцієї пащі лева рикаючого і прибігаємо до Христа. Господь завжди приймає тих, які приходять до Нього. Тому й каже: прийдіть до мене всі, струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Прийдімо до Господа. Ще ніхто, хто прийшов до Господа, не пожалів про це. Ні в цьому земному житті, ні після закінчення цього. Але багато людей, які змарнували своє життя, які неправильно використали час свого земного життя, гірко про це жаліють і плачуть цілу вічність. Тому сподоби нам, Господи, жити з Тобою. Сподоби нам, Господи, перебувати в Тобі. Прийми нас, Господи, такими, якими ми є, і навчи нас, і вразуми нас, і сповни нас силою Духа Твого Святого. Амінь. Слава Ісусу Христу!